You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like they're a puppet string.
Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Любі, вітаю! Доброго раночку! У мене ранок, ранок суботи. Е, хочеться, як завжди, мені виїхати в зал пораніше, а виходить, як завжди. Зараз уже друга дня, я тільки ось під зал під'їхала. Е, ну, що сказати? От якщо я пізно встаю, то все йде просто не так, як треба. <laughs> Цілий день іде не так, як треба. Е, я так, мені так, знаєте, сьогодні хотілося неспішного ранку, але такий кіпіш піднявся, у Ільї знову якийсь, чи то він щось з кимось, е, знаєте, буває, що з кимось посваришся, а потім переносиш все це на інших людей. Не знаю, що, але він так кричати почав у відповідь, просто на якісь, е, якісь слова, просто у відповідь. Це було так складно е, винести, витерпіти. Ну, типа, ти ж е, теж людина, і в той момент ти можеш уже забути за те, що це твоя дитина, яка в пубертаті знаходиться і може таке бути. Бо, ну, до кожної ж людини, кожна людина хоче до себе поваги. Ну, а після Лев, Діанка молодець, Діанка сьогодні сніданок приготувала. Соня вже дуже хотіла прикорм свій мати. Тому, напевно, через те, що вона вже і голодненька була, то вона так собі його поїла. Вона ото так, аби по щось, те, що їй було краще, попихала. Сьогодні було ківі, цвітна капуста, м'ясо і декілька ложечок з'їла червоної сочевиці. А, ось, я їй ще гарбуза давала відвареного, вона вже його просто м'яла. Поклала Соню на балкон, думаю, все, мій зірковий час настав, я зараз поїду в зал. Швидко давай збиратися. Вона хвилин двадцять максимум на балконі і прокинулась. В общем, знову все не по плану пішло. Потім уже, я вже е, одягнена, у куртці вже. Діанка каже, мама, Соня покакала. Я розумію, що Денис зараз з Левчиком, йому зараз не до цього. Левчик не хотів одягатись. Так, я вирішую все брати в свої руки і йти переодягати Соню. Я її переодягаю, а все нормально. Діанка, ну, не так інтерпретувала е, щось і все нормально. Думаю, ладно, підуть на вулицю, хай уже.
Я переодягла Соню. Виходимо. Левчик зробив, я ж шкода, що я фото не зробила, просто було не до того, знаєте, в ті моменти. Але пам'ятаєте, я на минулих вихідних купувала ото такі типу фарби, такі гель-фарби для вікон, на вікнах малювати. Так он він, він, так от він їх знайшов. І він почав малювати на дивані, на дивані у кабінеті. Добре, що там зверху е, чехол. Це я так думала. А витерла, я витерла підлогу. Я ж уже збиралася виходити, це все в куртці. До речі, класно, що є серветки, ці, що в Аврорі продаються, Пуфікс чи як вони, з оцтом. Класно. Вони прибирають на ура, і, і ну, це легко, не те, що там, знаєте, береш тряпочку, йдеш там мочиш, все це витираєш. Я витерла підлогу, Денису кажу, та знімай просто той чехол, не витирай його. Він каже, так там під ним. А воно просто все просочилося і все на диван. І там е, основний колір цих всіх фарб – це чорний. Тобто Левчику чорний більш за все сподобався. Ну, і, а перед тим Денис його вже ходив купати через те, що він уже весь був чорний. Він собі обличчя, руки, тулуб. Хорошо, що він був лише в трусілях. В общем, ранок, як завжди, в багатодітній родині. Просто нічого, ну, хочеш встигнути багато чого, але виходить не багато чого. Мене це, звісно, завжди засмучує. Зараз а, трошки розвантажу свою нервову систему тренуванням. Це мені завжди допомагає. І от що цікаво, що саме ближче до суботи в мене тіло прям вже дуже хоче тренування. Воно вже знає, що воно буде. А і я на сьогодні на вечір, на дев'ятнадцяту, записала нас з Діанкою знову оцей е, Аура, е, масажний салон, на Печерську на масаж. Мені вони прислали, я ж кажу, вони мене заманюють і заманюють, мінус п'ятдесят для двох на релакс, і його треба термін викона-, термін, ну, цієї пропозиції сім днів. А вони в минулу суботу мені висилали. Тому я на цю суботу записала на вечір себе і Діанку. Вийшло тисяча сто за двох, це година релакс-масажу. Будемо в одні, в одному кабінеті, і просто два масажисти будуть робити масаж. Для мене це досвід новий, бо я не була на парних масажах. Ми колись з Денисом лише ходили, я йому на день народження десь в двадцять першому році, мабуть, дарувала сертифікат на тайський масаж для двох. І от там нас мяли дві тайки. То мій досвід був досить цікавий, коли до твого чоловіка е, торкається якась жінка, але коли я бачила, як вона його ламає, така, вони такі маленькі, але вони сильні, то ну, мене трошки попускало, скажімо так.
А, да, вирує, або ще більше, знаєте, такий пристрасть починає проявлятися навіть. Так що так. Е, поїдемо з Діанкою, сьогодні відпочинемо. Перед тим ми мали б сходити на обід у тайський ресторанчик, бо вона дуже цього чекає, вона давно хотіла і дуже чекає, вона їхала з табору з думками про це. Чи вийде, не знаю, поки зараз в зал, поки то сьо, ну, побачимо. А може і сходимо, а потім на масаж. Але проблема у мене в тому, що Соня без мене довго ще не може залишатися, і її потрібно, ну, я, на, на, наприклад, на дві-три години від'їхала, потім я повернутися маю додому, щось зробити і знову можу їхати. Бо вона їсть так собі, ну, тобто це їжею прям назвати ще не можна, і якщо вона дуже хоче їсти, то вона не буде те дозволяти собі давати і просто буде кричати. Тому потрібна я. Ось такі справи. Піду трошки розімну кісточки свої і заспокою свою нервову систему. А вам бажаю гарного дня, тихого.
Як то кажуть, найкраще тренування – це те, котре відбулося. Е, іноді все дуже тяжко йде, от якось ти не хочеш, ти себе змушуєш, але потім, звісно, що маєш гарне відчуття таке завершеної справи вже після. Ну і тіло каже дякую. А останнім часом в моїй голові все крутиться думка за те, що я не допрацьовую, що я залінилася, що я мало займаюся, що я могла вже набагато краще і мала б виглядати, ніж є на даний момент. Потім вмикається голова далі, та я ж зараз не висипаюсь, то я те, то я се. Дуже часто зараз стала помічати, що я просто-напросто заїдаю свої емоції, заїдаю свій недосип, ну а це, відповідно, не може не відображатися на фігурі. Ну і, відповідно, від цього я починаю ще більше себе гризти. Ой, я навіть, чесно, не знаю, як Денис витерпів той час після уже других пологів, бо я пам'ятаю, так десь Діанці вже було рочки два, і я постійно, постійно йому казала, що мене щось не влаштовує, що я і така, і сяка. Я прям не знаю, як він це пережив. І знаєте, ось саме там, де пропадає мотивація, завжди має бути дисципліна. Це золотий стандарт. Якщо є дисципліна, то є у тебе мотивація чи ні, ти просто будеш робити. А я ось цю дисципліну над собою втратила. Як її повернути, я поки що не знаю. І від цього, напевно, від цього в мене є і дещо депресивний стан. А це вже кадри з тайського ресторанчику.
Мама, він поджарений з карамелью.
Незвичайно?
Вкусненько. Чур мені зелені.
Добре.
Їх отак чи?
Ні-ні. Угу.
Діанці дуже сподобалось, і дуже цікаво спостерігати за своєю дитиною, коли вона пізнає щось нове. Діанка взяла страву пад тай, здається, називається, яку і я брала минулого разу, лише тільки у неї було з морепродуктами. То от з куркою сподобалось набагато більше.
Папараці.
Мені інтересно це квадратне спробувати.
Локшина пад сью. А яка вона? А хто зна.
Діанка взагалі на масажі була вперше і їй дуже сподобалось. Правда, вона більше ніж половину масажу того всього проспала. Мені на цей раз не так сподобалось, як минулого, але все ж залежить від масажистів.
Хотіла?
Тому так, але це гарний, цікавий досвід. Обожнюю дві речі. Перша – це коли вони разом лежать, займаються, граються. І друге, коли лев не бігає і не кричить. Це просто було комбо.
Любі, вітаю. У мене сьогодні день, що нічого не хочеться робити. Хочеться спати. Не виспалася. Звозила Соню лише сьогодні на Святошино на масаж. Прийняла цього. З домофоном були, були питання, то е, поки Соню від... на балконі спала Соня. До речі, вдалося її з машини перенести на балкон, і вона продовжувала спати. Це ще треба вміти зробити. <laughs> Да, і вона там ще дві години проспала. Е, дуже складно їхати по Києву, коли район зовсім не твій, е, ти дуже далеко від дому, а тобі треба доїхати додому, а, якщо збита навігація. Але вдалося, слава Богу. Да. Е, скоро діти вже зі школи прийдуть. Я все ніяк не придумаю, що ж приготувати, і світло скоро вимкнуть. В общем, такий день, що я нічого не хочу робити. Вообще. До речі, у нас з Левчиком, ну, після вихідних з Левчиком нам ще треба вихідні. Ну, мені, мені особисто. Бо Лев дуже активний і він дуже багато вимагає чого, і хочеться відпочити. Просто в мене понеділок такий буває розбитий, нічого не хочеться.
А, та, е, в планах ще сьогодні розгребти взуття не потрібне. І м, одяг теж, багато якого висить, що просто заважає, а треба познімати і повішати зимовий більше. Він і так уже потихеньку носиться, але не весь. І треба все перебрати. Так не хочеться. Сонечка прокинулася вже. Добре, що вона... Я, он її видно, до речі. Вона така цікава. Якщо, якщо їй нічого не треба, там їсти вона не хоче, спати вона не хоче, то може собі гратися. Така, така манюня. А, чого ще вийшла? Вчора був такий сильний, досить сильний дощ. А я якраз вийшла з візочком, він чуть-чуть-чуть так крапав. Потім як почався, а я якраз прийшла, думаю, схожу у кафешку, почекаю Дениса, поки він мені Левчика вивезе. Е, ну, виведе, і він збирався їхати. Я якраз зайшла кави взяти, е, і тут сильний дощ, і я так, в общем, там на, на цій терасі і залишилась, мала спить у візочку, дощ йде. Ну, і люди то сиділи, е, уходили, а тут якраз, що я сама була там. І, значить, буквально в півтора метра від мене чоловік вийшов, не знаю, там кава, чай, не знаю. Ну і думаю, та ну ж не може ж бути такого, що він запалить поряд. Ну, якби адекватна людина е, ну, так не зробить. Ну, я така стою, щось якраз там з Денисом переписувалася, розвернута до нього спиною. Потім така чую, якийсь запах є. Я повертаюся, стоїть, палить. Кажу, вибачаюсь, кажу, шановне, ну якби не можна палити. Він каже, ну в кафе, каже, не можна, а тут, каже, можна. Ну, я взагалі-то, кажу, задавалась цим питанням. І на терасах в Києві також, ну, він каже, з яких це пір? Ну, кажу, з яких я не знаю, але факт, кажу, залишається фактом. Але, ну, тут, кажу, справа навіть не в тому. У вас, кажу, є діти. Він такий, ой, у мене діти, ну, такий він, видно, п'ятдесят плюс. У мене діти вже самі палять. Окей, кажу, хай у вас діти палять, але ваша людяність же має бути присутня. Ви, кажу, стоїте поруч зі мною візочок, маленька дитина, кажу, спить. І ви, кажу, берете і запалюєте. Я просто в шоці від таких діт- людей, чесно. Ну, ну як так можна?
І він такий, знаєте, до нього жінка, мабуть, вийшла, щось таке фир-фир-фир, е, типа, та, що з тобою глупенька розговаривать? І пішли вони. Думаю, слава Богу, що пішов, а не залишився. І, знаєте, зараз досить таки небезпечно людям зауваження робити. Бо зробиш, а тебе ще й обкладуть. Так що я, ну, засмутилася, звісно. Засмутилася просто, що, ну, так люди не звертають, чи не звертають уваги, чи не думають взагалі, чи от такі злі, що думають лише за себе. Якось так. Так що мені вчора було дуже неприємно, прям. Да. Будьте один до одного добрішими. Це все.